Сьогодні ми відзначаємо сто п'яту річницю пам'яті героїв Крут. Віддаючи свою шану і повагу героям Крут, ми мусимо знати, що Крути – це не трагедія, а свідчення великого героїзму та незламної віри українців у перемогу над ворогом. Так, дійсно, юні герої полягли в нерівному бою, але не зрадили свого народу і держави. Вони подолали смертю смерть, довівши всім нам ціною свого життя неминучість великих ідей. Я знову звертаюсь до свого збірника, який називається «Вибране». Тут є такі слова, присвячені героям Крут. Крути, крути, вам дороговказ майбутнє пращури козацькі показали путь. Крути, крути, вас нам не забути, в пам'яті повіки ваш величний дух. Триста хлопців, українські цвіти, ви орду зуміли зупинить, і перед хижим злом негідної потвори не схилили голови і на мить. Свистіли кулі, рвалися гранати, і перші впали у кривавий сніг, та не впустили знамено завзяті, із руки в рук передавали стяг. Затихло все, лиш на снігу червоні маки, це пам'ять з крові виросла свята, зігріте сонцем і росою вмиті, лиш половіють хвилею жита. Сьогодні, як і сто років тому, наші доблесні воїни Зе Се У героїчно захищають Україну від рашистів, її незалежність і соборність. Війна – це завжди страх, біль, кров, смерть, страждання. Це добре розуміють наші люди, не розуміють цього наші вороги. Але правда, справедливість переможе. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!